Помилуй, Боже, Україну, і від війни нас порятуй, нехай не буде більш руїни, Тебе благаємо, почуй. Нехай не лється кров безвинна, де гинуть доньки і сини, щоби не плакала дитина, бо вбили батька на війні. Вже діти не зустрінуть маму, залишились тепер одні. Попала бідна в обстрій граду, нема тепер вже в них сім'ї. Лежить малесенька дитина, сповита тісно в пеленках, ридає старшенька сестричка. Ой, як же тепер жити нам? Лиха сирітська у них доля, в дитячім домі тепер жить. Розбитий дім і все у домі, враз стало все за одну мить. Ховаються усі в підвалах, немає часто в них їди, не можуть вийти з-під завалів. О, Боже милий, поможи, врятуй ти нашу рідну неньку, помилуй нарід і спаси. Тобі вклоняємось низенько, від рук загарбницьких звільни. Ми каємось, де завинили, пробач усі наші гріхи, пішли нам, Боже, віри й сили, тримай нас міцно й бережи. Ми будемо Тобі служити і поклонятись лиш Тобі, Твоє ім'я будем хвалити, бо Ти є цар усій землі. О, слава, слава, слава Богу, Отцю Спасителю Христу, Тобі єдиному живому усю подяку принесу. За те, що Ти поміг народу триматись в нелегкий цей час, не раз беріг їх у дорозі, у важкий час їм помагав. Ми віримо, що мир настане і Україна оживе, загоїться тихенько рани, і знов країна зацвіте. Ми будемо пісні співати для свого Господа Христа і Твого приходу чекати, коли візьмеш всіх в небеса. Зустрінеш ти свою невісту, війдіть блажені в небеса, не буде там поганих звісток, там неземна є краса. Не буде більш війни, розлуки, там радість для душі, спокій, там співи ангелів лиш чути в краю небеснім, дорогім. Там буде в нас одна родина, там буде в нас одна сім'я. Ми дякуємо за Бога Сина, за пастиря і за Отця.